Якщо приїхати до Ейфелевої вежі о 6 ранку, закохані матимуть всі шанси знятися, наче Париж належить тільки їм.
Ірена Карпа презентувала свою нову книгу «Тільки нікому не кажи». Це психологічний трилер про те, що зазвичай замовчують, намагаючись забути і бояться виносити на люди. Історію про Марго та Месника авторка закінчила ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але теми, які порушені у новому творі, нині вкрай актуальні.
Ця фраза «тільки нікому про це не кажи» – це та фраза, яку дуже часто чують жертви насильства. Тобто нікому не кажи, бо що люди скажуть, нікому не кажи, мовчи, бо тобі все одно ніхто не повірить, нікому не кажи, бо від тебе всі відвернуться. І, на жаль, зараз, коли йдеться про те, щоб документувати докази злочинів, так, щоб документувати заяви всіх людей, які постраждали, всіх людей, які втратили близьких, так, тобто все, що ми будемо інкримінувати Росії в міжнародних трибуналах, є частина людей, яка відмовляється свідчити, якій настільки це важко, травматично, що вони вирішують для себе, я не буду про це говорити.
Історії наслідків насилля, описані у книзі, реальні.
Історії жінок, які були на той момент ще дітьми, вони правдиві. Я дуже багато провела інтерв'ю, я провела багато таких особистих розмов із жінками, які дозволили мені використовувати їхні історії. Я не вигадую такі речі. Більше того, я навіть не описую насилля як таке, тому що це вже травматично, я описую наслідки, я описую те, що з цими людьми стається далі в дорослому житті, ким вони стають, в які в них з'являються залежності, через що вони проходять, так, які є способи для них позбавитися цих залежностей.
Зупинити безкарність прагне Месник. Він знаходитиме злочинців, які уникли правосуддя.
Все було зрозуміло в кінці, що сталося з іншими персонажами, а я якось упустила і нічого не написала, що сталося з месником. Він просто так начебто зник. Тобто, ну, його... Коротше, і тут раз я розумію, стоп, скільки непокараного насильства, тобто, що зараз буде відбуватися. І насправді найкраще місце месника буде якраз на війні. Так? Тобто це людина, яка професійний вбивця і який буде розправлятися із тими, хто лишається непокараним.
Найепатажніша письменниця України уже презентувала новий детектив у Києві, Чернівцях, Івано-Франківську. Усі зібрані із квитків на зустрічі кошти Ірена Карпа передає на потреби ЗСУ.